Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українців за кордону, цікаві новини для українців з Польщі. Друзі, жесть з українцем в Польщі. Що трапилось у Польщі? Українець хотів допомогти людям, але ж, на жаль, на дорозі він був покараний. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Отже, що трапилось? Взагалі нетипова ситуація, вона трапилась з українцем в Польщі на автобані А1 поблизу Лодзі. 19-річний громадянин України за кермом своєї автівки Mazda 3 запропонував допомогу подружжю, чий мікроавтобус зламався, однак все пішло, друзі, не так. 60-річне подружжя литовців, вони своїм мікроавтобусом прямували до Варшави, і їхній транспортний засіб зламався і зупинився на узбіччі. На допомогу прийшов 19-річний громадянин України, українець, який проїжджав мимо. Молодий чоловік вирішив відбуксирувати мікроавтобус, однак використав для цього так зване жорстке буксирування. І це саме була його помилка, адже невдовзі саме його автівка Mazda 3, вона врізалася в придорожнє загородження, а мікроавтобус за інерцією в неї. На місце прибули, звичайно, поліцейські, які виписали українцю штраф в розмірі 1020 злотих. Також, друзі, виявилося, що українець допустив кілька порушень, саме буксирування легшим авто важчого, відсутність належного маркування при буксируванні і, крім того, саме авто українця не мало актуального полісу страхування, страхування цивільної правової відповідальності перед третіми особами. Також, друзі, на жаль, на цьому біди українського водія вони не закінчились. Він не мав грошей на оплату штрафу, також не мав документів на підтвердження легального перебування у Польщі. І на додачу всього хотів їхати пошкодженим своїм авто далі. Отже, молодого чоловіка затримала поліція, його Mazda 3 її відправили на найближчу стоянку. Щодо подружжя з Литви, друзі, то поліцейські відвезли їх в готель. Друзі, такі цікаві новини з Польщі для українців. Вашу думку висловлювайте, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!